Привіт, з вами Меренда Анджело, це я. <clears throat> Сьогодні я буду знімати відео, як зробити невидимий, ну, прозорий конвертик. Для цього вам знадобиться упаковка від стікерів, від таких паф-стікерів, або від інших стікерів з такою штукою. От. Ще нас знадобиться ножниці. Далі знадобиться ще скотч. І знадобиться чорний От. <coughs> Почнемо. Беремо, повертаємо пачку від лицевої сторони. І відкриваємо. Забираємо цю картоночку. Чекайте, зараз заберу. Все, забрала. Так от у нас вийшло. Тепер беремо ножнички. Пробачте, це мій палець. Беремо тепер ножнички і відрізаємо ту сторону, яка вам знадобиться для конвертика. Мені, наприклад, така. Зараз відріжу. Отак от у вас має вийти. У вас тут відкрите, так? Беремо великий скотч і заклеюємо оцю штуку. Отак от у вас мало вийти, так <clears throat> скотчем. Так, тепер беремо маркер і пишемо кривими буквами конверт або так. Конверт. Так от мало вийти. Оце обводимо так чорною ручкою. Ось такий конвертик мало у нас получитися. Можна украсити горошком, так як я зробила, і квіточками, так як я зробила. Так от буде гарніше. І лишилося тільки оцею стороною приклеїти особистий щоденник.
Або кудись в інше місце, наприклад, в скетчбук, <clears throat> скрапбукінг. Ну, не скрапбукінг, якось там. Ну, так. Ну, всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пока!